І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Данію. Ми тут робимо дещо красиве. Так, я тут бачу можливість ще дещо красиво зробити. Ось так, зробити ще оточення ще однієї дивізії. Вони через те, що не можуть до кінця весь свій фронт перекрити, я можу собі дозволити робити оточення, і здається, я зробив оточення навіть цієї дивізії. Просто тому, що тут навколо її нема куди відступати, тільки озеро. Тому її ми також вб'ємо. Так, можна захист дивізій додати собі на майбутнє. Давайте поки що мету війни не на Норвегію, не на фіннів я не буду брати. Технології. Давайте максимальну ефективність виробництва поліпшу. Доля Чехословаччини. Небезпечне морське вторгнення. А, Швеція сюди висадилась? Нічого собі. Я програв, якщо шведи туди висадились. Так, це ж, я, я правильно розумію, ти в оточення? Я тебе зараз вб'ю просто цю дивізію. Так, я цю ту дивізію просто вбив. Так, щоб мені... Хм. Давай ти сюди. Стокгольм ось так. Давай ти сюди. Ти через shift сюди. Ти через shift сюди. І поженемо цю дивізію прямо до Стокгольма. Ось так. По ідеї, в них там до Стокгольма більше не має бути нікого, хто мене зможе зупинити. Так, ви натренувались, приєднуйтесь сюди. Та і ви також приєднуйтесь сюди. Сюди можете ніколи не приєднувати, все. Досить. Досить. Ти. А, ну сюди, наприклад, зайди. Ти все одно тільки туди і можеш піти. Так, що ти тут, Швеція? Ти близько до капітуляції. Хочеш те, що я тепер в тебе і Стокгольм забрав? Де твоя столиця тепер? Ось тут. Так, твої дивізії тут не мають отримати постачання. Я ж перекрив тут, ти не можеш приїхати, а залізниці в тебе нема. Окей. Зараз ще одну дивізію в оточення візьму, яку я довго гнав. Ось так. Тепер атакуємо. Є. Далі, я думаю, можна просто... Так, де тут? Тут є вузол постачання? Тут нема вузлів постачання. Можна зараз просто, не знаю. І не просто не можуть перекрити фронт. В принципі, нам нема чого боятись. Можна просто ось так. Вздовж моря двома провінціями пройтись. Вперед. І розрізати їх ще тут. Вперед. Зараз буде красиво. Якщо я поставлю постачання вантажівками. Ну, хоча б, хоча б дехто, хоча б трохи буде отримати постачання вантажівками. Так, пан скандинавізм. Я можу, о, отримати багато на кого мету війни. О, ячейка для досліджень ще одна. Нехай. Зайвим не буде. Ой, ви тут відступаєте чи що? Ну і нехай. Відступайте. Нічого страшного. Ой, що таке, ви в оточенні? Не може такого бути. До речі, що в нас з цього боку? Ой, все красиво з цього боку. Да, тут чергове оточення. Вбивайте їх, будь ласка. П'ять дивізій, шість навіть дивізій. Як для Швеції це просто неймовірна втрата. Що там, Швеція, давай. дев'яносто вісім відсотків. Зараз заберу це місто і вони капнуть. Окей, окей, дякую. По-перше, забирай флот. Відносно непоганий. Висунути вимоги. По-друге, забираю всю Швецію. Висунути вимоги. Е, затвердити і вийти. Так, так, далі.
Наступним, я думаю, буде Норвегія. дев'ятнадцять дивізій всього. Чи може я хоча б теоретично це перекриє хоча б по одній дивізії? Навіть по одній дивізії на провінцію не перекриє. А, в мене ще шість є. Ще п'ять. Вперед. Подивимось. Але якщо порівнювати себе з Осло, з Норвегією, то я маю сильніше бути. Подивимось, подивимось. Так, по будівництву ці два регіони я зараз забудую. Треба буде вас двох забудовувати. Ще шість військових заводів я такими темпами отримую. Дуже непогано. Так, і давайте ось так, після тебе ще два укріплення. Так, цільтесь кудись ось так. Набирайте планування. Нам треба це зробити. Давайте всі наші флоти зберемо в Копенгагені. Так, здається, ось це шведський флот. Непог... Прям дуже непоганий. Об'єднуємо. І красиво, прям дуже красиво все. А знаєте, про що я забув? Я про ось цих забув. Виснаження дивізії мінус вісім відсотків. Та й тут прям і стоїмость наземної доктрини зменшимо. Я забув про наземну доктрину. Моя улюблена доктрина наземного штурму. Є. Трохи пройшовся. Так, одразу три дивізії дістаю. Блін, чесно кажучи, дарма я... Е, дарма я взяв тебе, треба було одразу брати... Повернути Норвегію. Так, можу ще навіть... У, залізниця інфраструктура. Прикольно. Е, а так, може вони тип, за Норвегію вступяться в союзники. І Норвегія вступить в союзники, це буде дуже неприємно. Так, також я можу не купувати тепер сталь узагалі, в мене ще більше військових фабрик буде, точніше. Не військових заводів, фабрик ще більше буде. Падіння Нанкіну, так, це байдуже. Італія до Німеччини. До Німеччини приєдналась пакт Молотова-Ріббентропа, да-да-да. А людські ресурси... А, а, в мене проблеми з людськими ресурсами ще. Прикольно. Але ми з цим швидко розберемось. У мене на гарнізон сімдесят три тисячі пішло. Так, е, паняшки, я ж налаштував вас? Ні. Тепер налаш... Що? Досвіду армії не вистачає, зараз буде. Військову поліцію треба додати. Зберегти. І зараз буде більше людей. Дивіться, було п'ятдесят сім тисяч, ставлю кавалерію. І вісімдесят тисяч одразу стало. Просто тому що якісніша дивізія на триманні гарнізону стоїть. Так, є. Розширення університету. Повернути Норвегію. Так, тридцять дев'ятий рік. Я б військову поліцію ще взяв? Ні. П П О. Так, чи зможемо ми перекрити весь фронт? Ні, буде декілька пустих провінцій, але нормально, я до цього морально готовий. Теоретично можна швидко підготувати ще шість дивізій. Просто щоб хоча б якимось дивізіями, якимись, хоча б якимись дивізіями перекрити фронт. Теоретично я за дев'яносто сім можу збільшити призив. Зараз давайте хоча б цих натренуємо. Все, шість. Нова армія сюди. Так, вони тут я приєднались, вставайте. Все, ми все перекрили і просто рознесемо Норвегію. З таким широким фронтом. А вже ж, а вже ж рознесемо. Так, на, вивчай роту інженерів і беру розширений призов. Так, вперед. Буде більше людських ресурсів. Так, потім фінів захопимо. Потім Естонія, Литва, Латвія, Польща. Ой! Ще мінус п'ятнадцять відсотків. Коефіцієнт споживчих там скільки? десять відсотків ми витрачаємо всього. Всього десять відсотків на На споживчі товари всього десять відсотків, це прям дуже хорошо. Польща відхиляє німецький ультиматум. Почалась Друга світова. Норвегія, чи маєш ти гарантію від... Ні, не від кого. Це дуже хорошо. Але дуже погано, що тут... Я ж побачу, коли Німеччина обосновує мету війни проти нас. По ідеї маю побачити, але на всяк випадок збережусь. Але по ідеї я маю побачити, коли Німеччина буде виправдовувати мету війни проти мене. Вільні військові заводи — це хорошо. Ось так, ось так. А потім ось сюди п'ять. Все. Так, після інфраструктури. Знову по укріпленню. Ось так. Чередуємо, чергуємо це все. Інцидент з Панаєм, падіння Варшави. Да, Польща, ти занадто швидко падаєш. А ось взагалі-то ви мені всі потрібні. А, тепер на німецький рейх. Це саме Мемель. Мемель, Вільно, Каун... Хе-хе-хе. Я отримую мету війни на тих, хто контролює ті провінції. Тобто Німеччину я рознесу. Ой, хтось проти нас обосновує мету війни. Хто ж це? А, це жахливо. Шість дивізій. Ні, шість дивізій сюди. Досвідчені. Шість недосвідчених сюди. Ви шість досвідчених сюди. Ось сюди. І змінюємо плани. Вперед. Будуємо максимальний рівень укріплень, який тільки зможемо. Буде моя умовна лінія Мажино. Я б такий, щоб видобуток ресурсів ще вивчити, тому що нам не вистачає сталі. Так тут у нас лишається тільки двадцять чотири дивізії, але, судячи за все, у Норвегії їх ще менше. Тому це не проблема. Створю ще хоча б шість дивізій. Все, повернути Норвегію, фокус готовий. Норвегія, оголосити вперед. Так, зараз буде декілька оточень. Ой, ти мене атакувати будеш, це хорошо. Це приємно, я б навіть сказав. Вперед, дивимось, що я роблю. Роблю я якусь фігню. Норвегія приєдналась до союзників, це жах. Польща капітулювала. Німеччина. Не можна попроситись в альянс. Хоч у нас спільні вороги. Держава Норвезька національний... А, ви... А якого біса? Національний уряд Норвегії. Що це? Як це назвати? Який до бісу національний уряд Норвегії? Що ви тут робите? Ем... Ем... Враховуючи те, що у мене зараз загроза війни з Німеччиною. Не знаю. З'єднати острови. Візьму. Ех, ми отримали... Ми втратили ідею торгівлі з, з Німеччиною. Ось, з е, Британією. Да-да-да, всі тепер проти нас, дякую. Я цього не хотів. Блін, якого біса? Що тут сталося? І що це таке? Національний уряд Норвегії, що ти таке? А що ти тут? Я... Військову поліцію, дайте мені. Совок окупував східну Польщу, та дякую. Жах. Ой, а я тут в оточенні. Я цього не хотів. Ем. Ви можете швидше? Спробую обійти і вийти. Бельгія до союзників та байдуже. Німецькі інтереси в Скандинавії. Цікаво, які в нього там інтереси. Захист. Беру бонус на захист, а вже ж. Що, нападеш на мене, Німеччина? У мене тут п'ятий і четвертий рівень укріплень, маємо якось втримати. Бельгія капнула, так, так, так. Я сподіваюся, Німеччина на мене зараз не нападе.
Ну, це що таке? Цього не мало б бути. Ось цього не має бути. Я можу щось, до речі, утворити вже? М-м. Чисто Швецію і Норвегію я б міг Кальмарську унію зробити, але... Але... Ой, який бред. Можливо, я занадто довго все робив. Частково. Частково через це точно. О, красиво. Так, тут я все забрав. Я теоретично тепер прям з Савком маю кордон. Не теоретично, я маю з Савком прям кордон. Німеччина, чи маєш ти проти мене? Так. Німеччина має проти мене мету війни, і я, як факт, маю приймати, що мені тепер... А, мені тепер постійно треба тримати війська поруч навпроти Німеччини. О, сороковий рік. На, поліпшена обчислювальна машина. Я не до кінця розумію, що мені зробити з собою. Зростання ефективності виробництва піхотного озброєння. І нове піхотне озброєння починаємо робити. Ну, тут, в принципі, за сімдесят днів зараз добудуємо е, укріплення десятого рівня. І Німеччина мені взагалі не буде страшна на прямому кордоні. На прямому кордоні з Німеччиною мені взагалі нічого не буде загрожувати. Але тут є Норвегія, через яку союзники знаходяться, і те, і те це неприємно. І через це я не можу на Фінляндію прийти. Піти. Тому що в мене під боком вісь. Ех, навіть заради Кальмарської унії мені потрібна Норвегія. І це я не візьму. Не зможу скоро взяти точно. Тому що там, здається, і Мемель треба контролювати. О, можна тут Гренландію прям поліпшити. Давайте переорієнтацію виробництва. Там продуктивність заводів і так далі. Купу, коротше, бонусів отримуємо. Скільки по ітогу я втратив? Я б Норвегію одну і чотири тисячі втратив? Норвегію об мене. дев'ять тисяч. десять разів різниця. Це відчутно. А і атомні дослідження наперед колись потрібні будуть. Колись. Та ну, у сенсі Норвегія капітулювала. Так. Ви всі без когось одного лишаєтесь тут, всі інші сюди. Німеччина рано чи пізно піде на мене. Рано чи пізно Німеччина піде на мене. Це як факт, просто ми маємо це прийняти і жити з цим. Ось тут вони мене не кі-, ніку-, ну, просто ніколи вони звідси мене не відіб'ють. Проблема в тому, що я ще з союзником воюю. Якщо б Норвегія не вступила в союзники. Союзники б мали б союзника, як я. Але я до того... Я просто не міг вступити в союзники, поки до війни. Давай, Німеччина, нападай на мене. Давайте хоча б спробуйте потренуватись. По ідеї, якщо вони на мене нападуть, я зможу Норвегію собі звільнити. А, шість дивізій. Давайте ви сюди, але приєднайтесь сюди. Все, молодці. Лоат, що, б, що ж з тобою робити? Сталі не вистачає, це у кого купувати? Ось у кого? На, у Маньчжоу буду купувати. Все, привітайте мене, тут десятий рівень укріплень в кожній з провінцій. Німеччина сюди ніколи не зайде. Ну, сталь. Давай, Німеччина, нападай вже на мене. До речі, в мене навіть вантажівок вистачає, щоб всім робити постачання вантажівками. Я ж можу просто обмежений експорт взяти. І забути взагалі про продаж. Ой, так ще краще стало. Інвестиції в Туреччину. Я не розумію, ну, типу, що я від цього отримую. Нічого.
Блін, Фінляндія, я вже на фінів пішов, розібрав би фінів. Типу, скільки у фінів дивізій? А, сім тридцять, тринадцять військових заводів. Коли в мене дев'ятнадцять військових заводів. Румунія до союзників приєдналась. Серйозно? Не так часто, до речі, просто Румунія не так часто до союзників приєднується, вона дуже часто в вісі йде. І мене дратує те, що Німеччина на мене нападає. Давай тоді я на тебе нападу, не знаю. Я через це не можу ні на фінів піти. Нічого робити. Який ж це бред? Який це бред? Коротше, зараз чекаю людські ресурси. Зараз збільшиться ще дивізії. А що тут? Якийсь бій? А, це не я. Так скоро ще через доктрину отримаю собі додатково п'ять відсотків людських ресурсів. Знову ж нагадую, що у мене чотири і одинадцять всього. чотири мільйони сто десять тисяч з осередніх земель. О, захист Фарерських островів. Ого, тут багато бонусів. Давайте просто посилити військову промисловість. Ой, ще щось можу. На Болгарія до вісь, ага, ага. Блін, а так виходить, що єдиний мій союзник це буде Савок, напевно. Хоча ні, проти Савка буду воювати. Який жах. Проблема з людськими ресурсами тільки. Тому що я не можу ніяк собі Фін... Швецію зробити національними. Окрім ось цього всього. Не, тримайте поліпшення умов праці. О! Ой! Ось тут згуртувати шведів. І я отримую більше... А, ось! По-перше, підпорядкування плюс п'ятнадцять відсотків, плюс комірки для будівництва в кожній шведській провінції, ефективність збільшення ресурсів плюс п'ятнадцять відсотків, плюс людські ресурси в неосередніх областях плюс двадцять п'ять відсотків. Тобто я отримую це все. Я це все отримую. Із Ісландії я можу зробити. А, тобто я зможу розширятися, можу сам це все тащити. Нормально, я витащим. Витащим. Враховуючи те, що я зараз отримую з Швеції тридцять три, плюс двадцять п'ять відсотків це дуже мало. Але тут плюс п'ятнадцять підкорення буде, підпорядкування, а потім ще військово зобов'язане населення більше будемо отримувати. Це все дуже хорошо. Дуже. Але поки що, на жаль, вже час закінчувати це відео. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!